Вітаю вас, дорогі друзі, брати та сестри. Я Валерій Громов, перекладач Святого Письма. Сьогодні ми розглянемо другу тезу із циклу невеликих проповідей, які я назвав дванадцять тез реформації від Громова. І ця теза сьогодні називається «Не всяка влада від Бога». Хто читав синодальний переклад, то він знає, що написано в посланні до римлян в тринадцятому розділі, першому вірші так: «Всякая душа да будет покорна высшим властям, ибо нет власти не от Бога. Существующие же власти от Бога установлены». І це дійсно так написано в першоджерелі? Зовсім ні. А як написано в українських перекладах? Якщо ми відкриємо український переклад Українського біблійного товариства, то ми можемо прочитати: «Кожна людина нехай кориться вищій владі, бо немає влади, яка не була б від Бога. А чинні влади встановлені Богом». Російські переклади навіть пішли далі. Вони написали: «Пусть все подчиняются властям, потому что всякая власть от Бога, и все существующие власти постановлены Богом». А якщо ми звернемо увагу і звернемося до першого джерела, то ми побачимо, що нас-, насправді написано в першоджерелі. Ось Російське біблійне товариство в дві тисячі другому році видало підрядник, підстрочник, грецько-російський підрядник Нового Завіту. І відкриваємо тринадцятий розділ, перший вірш. Тут написано: «Всякая душа властям преобладающим пусть подчиняется. Не ведь есть власть, если не от Бога». Чуєте? Это не есть власть, если не от Бога. Так само було написано в Острожській Біблії тисяча п'ятсот вісімдесят першого року, а також в Єлизаветинській Біблії тисяча сімсот п'ятдесят першого року, а також написано і в Вічному Євангелії, так як і в першоджерелі. Усяка душа нехай підкоряється вищим владам, бо то не є влада, якщо не від Бога. Такі ж існуючі влади від Бога встановлені. Тобто це велика різниця, коли пишуть «немає влади не від Бога», або написано в першоджерелі апостолом Павлом, бо то не є влада, якщо вона не від Бога. Наступного разу ми розглянемо третю тезу циклу невеликих проповідей, яка називається «Бог нас не спокушує, а випробовує». І це для досконалості синів Божих. До зустрічі на цій платформі і наступного разу.